Так, наскільки я бачу, я вже у прямому етері. Е, зараз трошки почекаю, щоб хтось у чатик написав, що все добре, що ви мене добре чуєте. Привіт, Микола. Так, бачу, що етер, етер точно пішов. Е, зараз почекаю, щоб хтось написав, як мене чутно. Все, все добре. Микола, ти онлайн. Бачу. <laughs> Можна, будь ласка. Привіт, привіт. <laughs> Ми, до речі, так зовсім не часто зараз робимо прямо, прямі етери. Мені навіть трошки незвично. Привіт. Так, ну, як я розумію, ви мене чуєте. Добре. Добре, тоді будемо починати. Сьогодні ми проведемо розіграш Ajax Starter Kit, який ми ініціювали два тижні тому на каналі в, у великому огляді, який я робив. До речі, якщо ви не дивились, мені здається, це така дуже, дуже, дуже файна інформація, яку просто, просто цікаво, цікаво знати, тому що це компанія українська. Я дійсно дуже пишаюсь їми, тому якщо у вас сьогодні неділя, можливо, у вас є час, щоб подивитись, там досить великий огляд, але подивитись буде цікаво. Та, до речі, рано чи пізно усі колись починають думати стосовно системи безпеки вдома, тому це буде, мабуть, корисно. Ну добре, будемо починати. Для того, щоб прийняти участь у цьому розіграшу, було потрібно подивитись відео, поставити лайк. Ну, це опціонально, тому що я це ніяк не можу перевірити. Та, до речі, коли ви у якихось конкурсах на YouTube е- приймаєте участь, та там є... Говорять, що треба поставити лайк, це ніяк не можна перевірити, можна перевірити підписку. Тому ми зараз будемо перевіряти підписки у... Зараз буду вам відразу показувати. У нас є така таблиця, це люди, які зареєструвались у Google формі, яка була у посиланні до огляду. І тут ми бачимо їх імена та посилання на YouTube профілі. Зараз е- через сайт random точка org будемо рендомити та перевіряти, чи є підписка на канал Citrus. Дуже важливо, кожен раз на таких розіграшах я це нагадую, е- що для того, щоб я мог перевірити зараз вашу підписку, у вас у профілі Ці підписки повинні бути відкритими. Це так працює у будь-якої соцмережі. Ви можете скрити свої підписки, щоб ніхто не бачив, на які канали ви підписані. Для того, щоб мені зараз перевірити, підписані ви на Citrus чи не підписані, мені потрібно буде це дивитись. Тому якщо там зачинено у до, доступ до ваших підписок, то я не побачу жодного каналу і не побачу, що ви підписані на Citrus. Тому це обов'язково. Я про це завжди говорю. Давайте починати. Все ж таки сьогодні неділя, е, вихідний. До речі, е, хто празднує вербну неділю, вітаю. Е, давайте будемо, знаєте, як робити? Давайте я так скопіюю. Чи, чи не так? двісті сімдесят вісім. Давайте так, будемо рендомити отак. Ось так. Не хочу копіювати. Бо я останній раз, коли копіював, воно копіювалось чомусь з прихованими строками, а там стовпцями, е, стовпами, вибачаюсь, е, а там номера телефонів. Тому я буду так робити. двісті сімдесят вісім е, учасників. Ви все бачите, все добре. Та генерую. Я нагадую, що ми розігруємо Ajax Starter Kit. Цей набір дозволяє встановити вдома охоронну систему. Можна це зробити навіть власними руками, але е, якщо ви хочете, щоб це дійсно працювало те, як потрібно, е, треба все ж таки е, з професіоналами це робити. Так, вісімдесят. Е, давайте будемо перевіряти. вісімдесят – це Сергій. Так, є посилання, це вже добре, тому що я бачив, що не, <laughs> не у всіх реєстраціях є посилання. Та ось ситуація, про яку я говорив. Як я розумію, у Сергія зачинені підписки, та я не можу подивитись, підписан він на канал Citrus чи ні. На жаль, це, це, теж, це теж є условие, яке повинно було зробити. Тому я буду генерати, рендоміти. <laughs> Ще раз, двісті п'ятдесят перший учасник. Дивимось, хто двісті п'ятдесят перший. Це Іван. Так, Іван. Ну, давайте будемо дивитись. Можливо, тут є підписки. О, Іван. Іван катався на цьому, на параплані. Це круто. Я не катався. Так, Іван, є підписка на Citrus, тому, що я можу сказати? Іван, вітаю. Іван, у якого Е, так, от є посилання. Е, Іван, я вітаю. Е, ви виграєте е, Ajax Starter Kit. Зараз я зв'яжусь з вами. У мене є номер телефону, я вже наберу після завершення прямого етеру. Це не обов'язково бути на зв'язку, тому е, Іван виграє. Що ж, е, вітаю. Усім дякую за увагу. І нагадую, якщо не дивилися відео про Ajax, раджу подивитись, це дійсно цікаво. Та залишайтесь на зв'язку. Усім е, гарного дня, мирного неба та слава Україні! Пока!